Так, всім добрий день. Зірочки, хочу вам доповісти про те, що е, людина передала тисячу євро на е, новорічний збір. Е, прям підвезли, <laughs> можна сказати, додому. Записую все ж, як у мене чин чинарем же ж сюди. Всі де документи, там де вся бухгалтерія, у мене, у мене там така папка, не хочу вам все показувати. Вот. Е, дивіться, в принципі, мож, можна сюди взяти ті ж самі п'ятдесят євро, там поміняти, е, пооплачувати відправки посилок. Ну, ребята, чесно, е, людина дала на новорічний збір, значить, я вважаю, що хай вона лежить на новорічному зборі. Е, посему е, я трогати туди не буду, а у вас, якщо є можливість е, долучитися до збору, мені треба відправити сім ящиків, ну, по двісті гривень, двісті п'ятдесят, десь тисяча вісімсот гривень. Е, У мене чотириста гривень на карточці. Кошти на приваті, ті, що я виложив, е, я також їх не чіпаю. Це теж все буде на новорічний збір, на поїздку на передову до хлопців. Я вважаю, що це правильно і е, заощадливо. Тому е, цю картку сенс, що я викладаю, це чисто там символічно на відправку тільки посилок. Е, Всім дякую. Е, багато не прошу, просто треба оплатити посилки. Не питайте, що це, брився. Бритва хороша. То ще подумаєте, що побили. Поки ні. Вон така алергія пішла, то що лікувався три дня на капельницях був, давлення збивали. А так все хорошо, прекрасно. Маркіза опять в строю, опять в бою. Е, посилки пакуються, заявки новорічні потихеньку збираються і закупляються, що можна. Дуже багато замовлень, звісно, це на термобілизну, це на, е, господі, чай, кава, е, енергетики, ем, ліки, обезболи, протизапальні, е, противо, ем, ну, проти температури більше. Е, що там ще так по-бистрому? Ну, шкарпетки теплі, щоб хлопці просять, шапок просять. Е, в общем, весь список, весь список я трошки вже тоді пізніше, коли зберу, вам озвучу. А так потихеньку з Божою помощью собираємо, собираємо, собираємо. І дві машини, дасть Бог, виїдемо двома машинами на передок, особисто в руки, особисто в окопи хлопцям. Всім дякую. Будь ласка, долучіться і допоможіть. Відправкою сьогодні ще семи посилок на Дніпро на військовий госпіталь.